Захотіла відновити наше, своє рідне. Це в мене такий робочий процес.
Мирослава Шматко показує сімейну альтанку, яку тимчасово використовує як творчу майстерню. Тут по купах розкладено збіжжя п'яти злакових, є духмяні трави. Ці рослини потрібні для виготовлення різдвяного дідуха, пояснює жінка. Показує, з чого починати.
Це робота дуже <laughs> сидячи, вона не робиться. Беру сім колосків пшениці, беру зразу, потім беру, беру жита, складаються вони в довільній формі. То складається овес, складається ячмінь.
Таких пучечків треба скласти щонайменше сім, пояснює майстриня. Все залежить від того, якого дідуха бажають собі господарі.
Ці вони сім складаються в такий цей і робиться такий сніп. І тепер обмотується в кінці стрічкою і розставляється на триногу, щоб цей дідух міг стояти. Беру, наприклад, гарну якусь стрічку, так, ось це вже майже, скажімо так, він завершений. Гарячим клеєм проклеюю, так, зав'язую теж. Шпагат беру в кінці.
Загалом на виготовлення одного дідуха їй потрібно півтори години.
Є різна техніка будують, але е, в основному це, е, скажімо, три яруси, так, у цьому дідуху. Перший ярус – це голова діда, це ось вуса, а ось це нижній – це борода. Так, і ще кажу, що це три покоління. Прадіди, там діди і сьогоднішні.
Робити дідухи Мирославу навчив її батько. Жінка народилася та виросла на Івано-Франківщині. Останніх вісімнадцять років живе у Прилуках.
Ми щорічно родиною святкуємо це свято зі звичаями, з традиціями, занесенням дідуха у хату. Так навчили батьки мене, чоловік тут прийняв це все. Я захотіла, ну, мабуть, поділитися з усіма людьми, щоб знали, що таке є, що таке святкують, що так раніше було. От, що це не було ніякої ялинки, був дідух, було дерево, зернове дерево, родове дерево, так скажімо так, яке мало далі проростати, далі продовжувати, якби так, життя.
Майстриня каже, встигла протягом осені виготовити близько сорока дідухів на замовлення. В таких масштабах робить їх вперше. Для цього виростила на своєму городі всі необхідні рослини.
Не розрахувала, скільки мені збіжжя цього садити, і тому я посадила, ну як, ну багато, я вважаю, що багато, і сказала чоловіку, він каже, так, давай спалимо, щоб ти вже не мучилася. Я кажу, ні, я жодну стеблинку не спалю, я її, ну, виготовлю, і я, ну, не знаю, я не можу викинути. Люди в голод збирали зернину, а я буду викидати збіжжя на сьогодні. Ні.
Стільки дідухів більше не робитиме, бо немає достатньо вільного часу, говорить Мирослава. Проте планує навчати людей, які бажають зробити дідухи власноруч. Мріє, аби вони були замість ялинок у кожній оселі.
Говорять, коли діду заносять в хату, це ми заносимо наші дух наших прадідів, бо ми їх Умовно, так скажімо так, в своїх м- думках запрошуємо на святкування Різдва. Коли то дідух перебуває біля ікон протягом е, Різдва до Богоявлення, то вони з нами перебувають. А потім на Богоявлення його спалюють.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.